Ви знаєте, що ми провели недавно таку загальну комісію, де збирали представників дворів, вулиць, голів ОСББ щодо питання якраз ремонтів прибудинкових територій, ну і взагалі нашого житлово-комунального господарства. І ми сьогодні після цієї комісії вирішили проїхатися по тим проблемним дворам, де сьогодні люди, ну, от ви бачите, третій двір наш, ми бачимо, що тут, ну, не то, що негайно, треба було робити ще позавчора. Так, ми розуміємо, що сьогодні ми маємо в пріоритеті це фінансування Збройних сил України, але ми сьогодні не повинні забувати і про людей. Ми ж бачимо, що в двох попередніх будинках люди показували старшого віку, де падали і собі калічили ноги, кінцівки. Тому ми зобов'язані сьогодні також думати про тих людей, які живуть тут в нас в місті.
Так, війна, дрони треба в першу чергу. Але я такий випадок наведу. До нас багато дуже хлопців у нас воює з нашого двору. І приїжджають хлопці, кажуть: «О, тут нічого не змінилося. Було то як було, так було, то і осталося». Кажу: «Ну невже?» Кажу, «Ну невже?» Ми розуміємо, що дрони треба, але жити нашим дітям теж хочеться, як дітям, як всім іншим дітям по інших дворах. Ми теж люди, ми теж розуміємо, ми допомагаємо, чим можемо. Кожен у нас, пенсіонерів дуже багато, ми допомагаємо, хто чим може, хто як може. Але треба не забувати те, що треба жити навіть під час війни. І треба працювати, треба, ну, думати і допомагати. Не тільки думати за фронт, а й думати за тих людей, які тут живуть, які допомагають. Тому що якщо за нас не буде ніхто думати, нам допомагати, то і ми не зможемо допомагати армії.